Святковий настрій, і я дуже, тому що з цим залом пов'язана. Мене виховувала бабуся, тут вона напроти жила, і мій дідусь, будучи керівником спілки письменників України в Чернівецькій області, постійно мене на йди на пошту віднесе. Я не хотів, бо телебачення було, хотів гратися в подвір'ї, каже, йди на пошту, онуку, передай листи. Я пам'ятаю, як був такий вхід, справа зліва стояли дві тумби для міжнародної пошти, для внутрішньої пошти. Е, на відміну від такого прозорого і зараз світлого залу, він, він був дуже такий темний. Сиділи такі, такі суворі жіночки, які завжди мене кажуть, іди туди, тут не сидись, тут. А мені завжди кортіло заповнити телеграму, бо були ручки, чорнила. Ну, це спогади з дитинства. Зараз бачу поновлений зал, дуже світлий. Певно, пошта дозволить собі, щоб так було постійно освітлено, так?
Ми поміняємо на економні лампи.
О, оце теж треба зробити. Саме головне, що не дивлячись на те, що ремонт затягнувся, ми бачимо оновлене приміщення пошти у Чернівцях. І, до речі, завжди цю вулицю називали Поштовою, не Бронюкова. І добре, що, що історична традиція, вона відновлена.